Ти бачив, як ангели в небо летіли? Так-так, саме в небо, а навпаки. Від пострілів влади отак відлітали до Бога назавжди українські сини. Їх кров залишилась не там, на Майдані, а на руках всіх провладних катів. А сльози батьків потечуть ніби ріки на всі покоління до сьомих колін. Сьогодні не в силі і сильні змовчати, бо кожного серце від болю кричить, коли на Майдані відспівують сотню, що вічність у славі до Бога летить. Матусі, гордіться своїми синами, бо душу і тіло сложили своє за волю народу, що їх не забуде, бо слава козацького роду живе. Не плачте, бабусі, що внуки завчасно піднялись до Бога раніше від вас. Бо тільки Всевишньому знати дорогу, коли і для кого настав уже час. Вони ж бо пішли у небесную сотню, отак з висоти вберігатимуть нас, щоб вже не змогли вороги підступити, а для України настав слушний час. Одна у них ненька, одна Україна. Пробачте, для неї віддали життя, а вам вона нині вклоняється щиро за їх виховання й безсмертні серця.